Мої вітання, шановні глядачі! В ефірі телерадіокомпанії «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Юлія Баберштейн. До вашої уваги короткий анонс новин вівторка. Зовнішнє незалежне оцінювання на Сумщині буде проведено на найвищому рівні. Віряни стали горою на захист настоятеля Свято-Троїцького храму отця Володимира. В місті з'явилися ділки, які обманом намагаються продати городянам свої послуги встановлення фільтрів на воду. Як нині турбується держава про ліквідаторів та постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС? Всеукраїнський відкритий конкурс читців, присвячений двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка, підкорив вихованець Центру естетичного виховання Євген Кротов. Вихованці дитячої школи мистецтв продемонстрували найвищий клас майстерності, здобувши двадцять шість призових місць на обласних конкурсах. Зовнішнє незалежне оцінювання на Сумщині має бути проведено на найвищому рівні. Таке доручення дав голова Сумської облдержадміністрації Володимир Шульга. Організувати та провести тестування – завдання номер один для освітян області. Ми повинні використати увесь свій досвід у організації тестування. Я не допущу жодних збоїв у роботі, наголосив керівник області. Як відомо, на Сумщині до участі у З Н О зареєструвалися на десять відсотків осіб більше, ніж минулого року. Наразі відбулися дві сесії пробного тестування. Вирішується питання щодо участі у тестуванні переселенців з Криму, які завершують навчання у школах Сумщини. Продовжую випуск. Десятки парафіян виступили на захист настоятеля Свято-Троїцького храму ієромонаха Сілуана в мирському житті Володимир Скиба. Причиною такого резонансу стала скарга, направлена на ім'я єпископа Роменського і Буринського Йосифа за підписом міського голови Шостки Миколи Ноги та священнослужителів міста та району. В документі зазначалося, що отець Володимир нібито налаштовував вірян на підрив благополуччя та мирного життя городян та мешканців ближніх сіл. Та, як з'ясувалося згодом, документ за підписом міського голови та мокрою печаткою – підробка. Подробиці цієї заплутаної історії у нашому наступному сюжеті. Десятки стурбованих вірян зібралися сьомого квітня в Свято-Троїцькому храмі, аби стати на захист його настоятеля ієромонаха Сілуана в мирському житті Володимир Скиба. Причиною такого резонансу скарга, направлена на ім'я єпископа Роменського і Боринського Йосифа, розповідає отець Володимир.
Пришло, значит, жалобы в личном деле моем священника э, от Николая Петровича Ноги, Мэра нашего города, также протоиерея Петра, благочинного всех церков Шостки и Шосткинского района, также э, протоиерея Максима с Воронежа о э, якобы деструктивной деятельности э, на нашего храма и лично меня, направленной на столкновение интересов верующих, вот, и на э, подрыв благополучия жизни, мирной, мирной жизни города Шостки, его жителей, также окрестных сел.
За словами священнослужителя, дізнавшися від владики про документ, підписаний міським головою, дуже здивувався. Тому, аби прояснити ситуацію, звернувся з даного питання безпосередньо до Миколи Петровича.
Николай Петрович приехал и зауверил громаду, осенив себя крестным знаменем, что жалобу он не писал. Значит, жалоба с мокрой печатью, бланком администрации города является фальшивкой. По его словам, я попросил его, чтобы он дал опровержение устное по телефону сначала владыке. Первое. Второе. Опровержение документальное. Это может быть отношение к церкви и так далее, или справка, или другой формы. Вот. О том, что жалобы не было, вот, и э, этот документ, который является в личном деле в архиве моем, как священника, оно является недействительным.
Як результат, за благословенням Преосвященнішого єпископа Йосифа, отець Володимир направляється для подальшого церковного служіння в інший населений пункт на невизначений термін. Дана ситуація озвалася болем у серці прихожан, адже для багатьох з них Свято-Троїцький храм став другою домівкою. Тут вони знаходять душевний спокій та діляться своїм болем та переживаннями. Настоятеля храму парафіяни називають душевним отцем, адже до кожної людини, незалежно від соціального статусу, він ставиться однаково.
И мы просили Николая Петровича Ногу, который приехал сюда, оставить нам этого батюшку. Мы уже за него горой воюем эти все пять лет, сколько он здесь. Его все время хотят от нас забрать. Но здесь столько людей ходят, вот поверьте мне, пожалуйста, они только и живы, потому что батюшка для каждого находит молитву, доброе слово, он причастит, он подскажет, он покажет, как надо делать. И всегда это добром отзывается в сердцах у каждого человека.
Прихожани Свято-Троїцького храму переконані, скарга на ім'я єпископа не відповідає дійсності, адже протягом багатьох років вони не на словах знають про доброту та людяність свого духовного наставника.
Наш батюшка, он читает о здравии, перечисляет всех батюшек, которые есть у нас в городе. Всех. За всех молится. Молится за мэра города, молится за весь город. Вот сейчас напряженная обстановка, он молится об Украине.
Он и нам говорит: молитесь, чтобы он- у нас был мир, молитесь, чтобы у нас не было войны, молитесь за наше будущее правительство, чтобы было все правильно избрано. Это человек, который не может, никак не может делать кому-то плохое.
Идешь в этот храм, вы знаете, он не сияет там куполами золотыми, все, но это тепло, такое тепло. Заходишь, и как от отца Владимира, так от этого храма идет тепло.
С- Многие приезжают с других мест, там из Воронежа приезжают, там из других вот мест, и говорят, что здесь вот на самом деле любовь живет.
Церковь настолько адаптирована душевно, вот, что сюда идешь и как на праздник каждый день. М, Посмотреть, какие иконы. Это все поднималось громадой. И неужели эта громада не имеет права иметь э, на своего наставника э, человека действительно от Бога, который, которому приятно ходить каждый день?
Який оберт подій набере далі ця історія, поки що невідомо. Та і парафіяни, і сам настоятель храму сподіваються, що все ж таки Господь знайде шляхи відновити справедливість. В місті з'явилися ділки, які під приводом того, що начебто в Шостці неякісна вода, намагаються продати городянам свої послуги – встановлення фільтрів на воду. Для цього вони навіть організовують збори мешканців окремих будинків. Про це повідомив під час засідання депутатської комісії з питань промисловості, будівництва, комунального господарства, транспорту, зв'язку та земельних ресурсів Олександр Міхньов, депутат міськради. Далі пряма мова.
Сейчас появились в городе какие-то ребята, наверное, уже сталкивались, которые якобы устанавливают фильтры на воду. Собирают собрания в домах. Уже ко мне обращались, ну, м, с пяти районов. Оказывается, есть какая-то группа, э, легальная, нелегальная. Приходил один парень ко мне, никаких документов не показал. Он ставит фильтра от полторы тысячи гривен за установку и штуку в ш- городе Шостка. Откуда они появились, не знаю. Но что самое интересное, никто не имеет права собирать жильцов. Это, э, они приходят по домам, обходят квартиры, вызывают на улицу. Начиная с чего? У вас в городе очень плохая вода. И поэтому мы вам предлагаем ставить фильтра. И у меня уже спрашивают, люди приходят: у нас что, с водой что-то случилось? У нас что, вода плохая? Почему вы не говорите? Это общественное мнение будоражится на пустом месте.
Незабаром Україна відзначатиме двадцять восьму річницю аварії на ЧАЕС, наймасштабнішої техногенної катастрофи в історії людства. Ті, хто ліквідовував наслідки страшного лиха, віддаючи своє здоров'я і життя, безумовно заслуговують на шану і вдячність суспільства. Крім ліквідаторів, величезна кількість людей внаслідок трагедії безповоротно втратила здоров'я. Як нині турбується держава про чорнобильців, в Шосткинському управлінні праці та соціального захисту населення дізнавався Олексій Коцепчук.
двадцять шостого квітня річниця техногенної катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Наслідки аварії для навколишнього середовища і здоров'я людей жахливі. Особливо постраждали громадяни, які брали участь в ліквідації лиха.
Станом на перше квітня поточного року на персоніфікованому обліку Шосткинського управління праці та соціального захисту населення перебуває дев'ятсот п'ятдесят дев'ять осіб, які мають статус постраждалого внаслідок Чорнобильської катастрофи, розповіла Антоніна Наймитенко, начальник установи.
Таких осіб першої категорії це вісімдесят дві особи, другої категорії триста двадцять чотири, третьої триста три особи. До них відносяться ще двадцять дев'ять чоловік, це дружин померлих громадян, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою, і дітей, які потерпіли від аварії на ЧАЕС, це двісті двадцять одна особа, з них дві дитини-інваліди.
Для категорії осіб, які мають статус постраждалого внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції, державою впроваджені певні механізми соціального захисту. Одним з них є право на щомісячну компенсацію продуктів харчування.
Для першої категорії в розмірі триста три гривні цими пільгами користується вісімдесят одна особа, і для другої категорії в розмірі сто п'ятдесят одна гривня це триста двадцять шість осіб. Це вони на місяць отримують.
Також державою передбачена щорічна допомога чорнобильцям на оздоровлення. Станом на перше квітня нею скористались сорок чотири особи на загальну суму одинадцять тисяч гривень, назвала цифри Антоніна Наймитенко.
Для інвалідів першої і другої групи інвалідності в розмірі це сто двадцять гривень, для інвалідів третьої групи інвалідності і також для дітей-інвалідів в розмірі дев'яносто гривень, для учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС першої категорії в розмірі сто двадцять гривень, для учасників ліквідації аварії на ЧАЕС третьої категорії в розмірі сімдесят п'ять гривень, а для другої категорії в розмірі сто гривень. І для евакуйованих ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році саме другої категорії в розмірі сімдесят п'ять гривень.
Відповідна категорія осіб має право на оздоровлення. Щоб скористатись цим правом, громадяни з відповідним статусом щорічно до п'ятнадцятого жовтня повинні звернутися до управління праці та соціального захисту населення із заявою щодо оздоровлення в наступному році та обрати санаторії певного профілю.
Подали заяви на отримання санаторно-курортної путівки дев'яносто сім осіб. Із них це тридцять шість дітей, які будуть відпочивати у складі груп, десять дітей по путівкам матері і дитини, двадцять вісім осіб – це саме першої категорії, п'ятнадцять осіб другої категорії і вісім чоловік третьої категорії.
Також громадяни зі статусом постраждалого внаслідок Чорнобильської катастрофи мають право на такі види державної допомоги, як додаткова соціальна стипендія студентам, додаткові оплачувані відпустки громадянам та пільгове медичне обслуговування. До останнього відноситься безкоштовне протезування зубів і відпуск ліків за рецептом.
На медобслуговування в поточному році шосткинським чорнобильцям виділено сто тридцять одну тисячу гривень.
Всеукраїнський відкритий конкурс читців, присвячений двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка, зібрав разом майстрів художнього слова з усієї України. Вони демонстрували свої досягнення у високохудожньому читанні творів Великого Кобзаря. На цьому конкурсі гідно представив наше місто та свій заклад вихованець зразкового театрального колективу «Дзеркало» Центру естетичного виховання Євген Кротов. Він одержав перемогу та був нагороджений дипломом першого ступеня. Світлана Євменова далі докладно.
До знаменитої дати двохсотріччя Кобзаря в Україні проводилося безліч заходів, присвячених його творчості. Ще однією подією, де українці висловили свою повагу до народного автора, став всеукраїнський відкритий конкурс читців. Вихованці позашкільних навчальних закладів мали змогу висловити свою любов та захоплення віршами Кобзаря. Світлана Разломова, керівник зразкового театрального колективу «Дзеркало» Центру естетичного виховання, відвідала столицю разом зі своїм вихованцем.
Это всеукраинский конкурс, посвященный э, Шевченко. В этом году он приурочен к двухсотлетию. Э, Мы попали на этот конкурс, так как мы, участвуя э, в областном э, конкурсе чтецов, майстрів художнього слова, э, в- во многих номинациях получили первое место.
До складу журі творчих протистоянь увійшли професійні актори та режисери, а очолювала його Валентина Зимня, народна артистка України, професор кафедри акторського мистецтва Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенко-Карого. Присутність таких поважних суддів змусило не на жарт похвилюватися учасників конкурсу. Євген Кротов, вихованець зразкового театрального колективу «Дзеркало», зізнався, що не сподівався на перемогу.
Так получилось, что я выступал предпоследним вообще во всем конкурсе, поэтому было небольшое волнение. То есть, э, глядя, как выступают э, участники разных областей, э, было немножко тревожно. Не, не будет ли на меня смотреть жюри уже, как вот лишь бы выступил.
На конкурсі Євген декламував одразу декілька творів Шевченка, які були скомпоновані на новітній лад. Кобзареве слово звучало з уст молодого читця, передаючи усі відтінки душевних хвилювань та гармонії сучасності з вічністю.
Со Светланой Петровной сделали композицию из э, трех произведений. Это «Огні горять, музика грає», «Колись дурною головою» и «Сестрі». Идея такая появилась у Светланы Петровны, а я уж потом посмотрел, м, оценил, согласился, ну и сделали хороший номер.
Євген Кротов – переможець всеукраїнського конкурсу читців, розвивається у багатьох творчих напрямках. Шостинці не раз мали можливість спостерігати його чудову гру у постановках про Федота Стрільця та «Аліса в країні чудес». Він також автор та виконавець бардівських пісень.
Та, незважаючи на минулі досягнення, участь у всеукраїнському конкурсі стала для нього неоціненним досвідом, адже це можливість познайомитися з однодумцями та поділитися своїм власним баченням неперевершеної української поезії.
Было очень интересно, не из-за борьбы за какое-то место, а просто из-за общения с теми людьми, которые приехали. То есть э, там и Винница, и Волынь – это победители тоже областных конкурсов разных. Они открытые, это другие люди, с ними приятно общаться.
Світлана Петрівна не приховує гордості за свого вихованця. Адже висока відзнака – це доказ того, що довгі репетиції та відчайдушні старання не були марними. Вона сподівається, що ще не один учень колективу «Дзеркало» з тих, які лише починають свою творчу кар'єру, здобуде нагороди на всеукраїнських конкурсах та прославить наше місто.
Чувство гордости за с- то, что э, вот наш город прозвучал э, в рамках такого конкурса. И ну, просто приятно, это еще раз подтверждает, что ну, то, что мы делаем, оно э, не зря, и действительно э, наш коллектив может э, достигать э, каких-то таких достаточно больших высот.
Любов молоді до творчості Кобзаря не мине даремно, адже вірші Шевченка надихають, захоплюють, пробуджують почуття патріотизму та бажання йти вперед. Вони, йдучи крізь віки, не втрачають ідеї та актуальності.
Ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. От так нам довелося йти ще змалечку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.
двадцять шість призових місць здобули вихованці Шосткинської дитячої школи мистецтв на традиційних конкурсах в Сумах, які проходили серед учнів навчальних закладів естетичного напрямку. Юні теоретики, інструменталісти, вокалісти, хористи та художники продемонстрували найвищий клас майстерності, зробивши таким чином чудовий подарунок рідній школі мистецтв до її шістдесятирічного ювілею. Своїми враженнями від участі у творчих змаганнях діти поділилися з нашою Світланою Ковальчук.
Щороку на початку весни в музичному житті Сумщини відбувається знакова подія для вихованців шкіл естетичної освіти – конкурси юних художників, теоретиків, інструменталістів, вокалістів та хористів. Не став виключенням і рік дві тисячі чотирнадцятий. Під час творчих змагань, що проходили в обласному центрі, учні Шосткинської дитячої школи мистецтв ще раз довели, що їм на теренах нашого регіону немає рівних, розповідає Юрій Лоза, директор закладу.
Традиционно в этом э, творческом детском соревновании успешно принимает участие наш, наша школа, и она ежегодно, ну, последнее обозримое будущее, прошлое, становится Победителем этих командных творческих соревнований. Ну, этот год не стал исключением. Как никогда успешно, именно в две тысячи четырнадцатом году наши дети успешно выступали на конкурсах в областном центре, и они получили двадцать шесть призовых мест.
Варто відзначити, що у минулому році шосткинці завоювали вісімнадцять нагород, але все одно обігнали усі інші шкільні колективи області. За словами Юрія Дмитровича, цьогорічний тріумф його вихованців став чудовим подарунком до ювілею навчального закладу.
У нас в апреле месяце шестьдесят лет школе. Думаю, что вряд ли какая школа другая из школы эстетического образования Сумской нашей области получила и половину этого количества вот призеров.
Керівництво школи мистецтв не може натішитися успіхами своїх учнів, виступи та роботи яких так високо оцінили члени журі. Як ніколи рекордну кількість призових місць – десять – здобули шосткинські художники. Анастасія Пілішко в перший раз брала участь у конкурсі, малювала разом з усіма натюрморт. Як результат – друге місце і гарний стимул для подальших творчих звершень.
Я очень старалась, мы готовились, я безумно рада результату. Хочу сказать огромное спасибо нашей школе, э, своей учительнице Логвин Ларисе Николаевне.
Вдалим виявився і дебют двох хорових ансамблів, який підняв їх на першу сходинку п'єдесталу. Лариса Шамро, викладач хору, зізнається, що колективне мистецтво вимагає неабиякого відчуття один одного, а тому надзвичайно складне у виконанні.
Произведения пели разные, вот, и украинские народные песни в обработке. Все произведения сложные, потому что э, младшая возрастная категория пела все двухголосие. Это э, солидно, потому что дети до девяти лет двухголосие держать не так-то легко. Старшая, э, средняя возрастная категория, они исполняли все трехголосие. Это тоже непросто, потому что коллективы, которые звучали там, э, в основном пели два голоса.
Нам совсем было несложно готовиться, потому что как бы мы готовились долго и знали эти чуть-чуть произведения.
Мне очень понравилось э, слушать других детей из других школ.
Радий за своїх вихованок також Анатолій Стигайло, заступник директора Шосткинської дитячої школи мистецтв, старший викладач відділу музично-теоретичних предметів. Всі четверо дівчат, які взяли участь у конкурсі, продемонстрували високий рівень ерудованості у всіх спектрах музикознавства і стали призерками.
Их выступлениями. Ну, а какие-то уже э, свои лица. Две девочки заняли первое место, второе, третье. То есть очень удачно выступили, успешно, я очень доволен. Девчонки все очень старательные, умные, трудолюбивые. Они очень хорошо подготовились к этому конкурсу и проявили себя там по полной программе.
Я несколько раз там уже была. Не могу сказать, что появилось больше впечатлений, чем за прошлый раз. Задания стали гораздо сложнее.
Ну и, соответственно, интереснее.
Первое место, я очень давно к этому стремилась. М, Мне помогло победить, э, наверное, мои знания и любовь к этому предмету. Нас очень хорошо подготавливали.
Не пасли задніх на творчих змаганнях і вокалісти та інструменталісти. Рівень складності музичних композицій та майстерність їх виконання були одним із основних критеріїв оцінювання, тож до конкурсів діти готувалися заздалегідь.
М, Чем дольше в музыкальной школе, ну, учиться, тем м, сложнее произведения. Надо м, над ними долго раб- ну, работать, э, заниматься. Заняла второе место. Маленькая трагедия произошла. Я просто, я просто себе э, погрызла пальцы, у меня потом палец болел, и немножко там запуталась в конце песен.
В том году я тоже ездила в, на конкурс в Сумы, тоже заняла второе место. И э, в том году у нас э, в Шостке здесь проходил конкурс «Спевучие струны», где я заняла третье место. Я стаю более уверенной в себе, э, знаю, что у меня хороший уровень.
Я исполнял «Хотел бы единое слово» и «Безмежное поле» Лысенко. Вот. Я мог бы занять лучше, но у меня я переболел, вот, и горло не совсем восстановилось.
Это был такой для меня первый конкурс. Это такое как бы наставление на дальнейшее, стремиться к чему-то такому большому. И хочется очень занимать призовые места.
Впечатления были очень яркие. Увидел много э, молодых талантов. Э, занял в этом году второе место и доволен своим выступлением.
Юрій Лоза переконаний, чергова перемога вихованців дитячої школи мистецтв на конкурсах у Сумах вкотре підтверджує ідеальне гармонійне поєднання майстерності педагогів та беззаперечного таланту їх юних підопічних.
Поздравляем их и их преподавателей, желаем доброго здоровья, успехов в учебе и, конечно же, покорения самых высоких творческих вершин.
На яку погоду слід очікувати мешканцям міста дев'ятого квітня, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. В середу в Шостці буде триматися хмарна погода. Очікуються опади у вигляді дощу. Денна температура повітря становитиме плюс десять, плюс тринадцять, нічна два-чотири вище нуля. Вітер змінного напрямку три-п'ять метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Юлія Беберштейн. Зустрінемося завтра. На все добре.